Добрий день, малята! Я їжачок, і сьогодні хочу вас запросити до своєї лісової школи. Давайте привітаємося. Добрий день, добрий день! Ми вітаємось та посміхаємось. Сідаємо за столи і починаємо навчання. А хто це до нас поспішає? Ой, це наші мурахи, вони несуть нам на заняття цифри. Дітки, а ви вмієте рахувати? Давайте перевіримо. Ви пам'ятаєте, що при прямій лічбі кожне наступне число збільшується на одиницю, а при зворотній лічбі зменшується на одиницю. Згадали? Ну, тоді розпочинаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зворотня лічба. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Наш маленький їжачок хоче дізнатися, які цифри пропущені. Давайте цифри, які написані, промовляємо про себе, а яких немає, вголос. Почали. Два, чотири, шість, вісім, десять. А зараз перевіримо вашу увагу. Роздивіться уважно цифри і спробуйте їх запам'ятати. Скажіть, яких цифр не вистачає? Поміркуйте. Так, одиниці, три та п'ять. Якщо хтось помилився, не хвилюйтесь. Можна буде спробувати ще раз пізніше. Їжачок хоче, щоб ми йому допомогли розібратися з повітряними кульками. Давайте роздивимось уважно. У нас треба запам'ятати колір кульок та їх номера. Ми маємо помаранчеву, синю, червону, жовту та зелену кульки, які мають кожний свою цифру. Роздивіться уважно та запам'ятайте.
Назви, якого кольору була кулька під яким номером? Помаранчевий – одиниця, синій – двійка, червоний – три, жовтий – чотири, зелений – п'ять. Молодці! А зараз роздивіться уважно предмети та запам'ятайте їх. Телефон, олівець, бантик, кулька, барабан, машина, літак, чайник та цукерки. Уважно роздивіться, замружте очі і спробуйте пригадати їх, ці предмети. А зараз давайте їх назвемо. Давайте перевіримо, чи всі ви запам'ятали. В школі вчитись так цікаво, що урок то інша справа і ніякої настоми. Та, на жаль, вже час додому. Не сумуй за нами, школа. Завтра прийдемо ми знову.